Проводимо огляд кукурудзи, шукаємо тлю, тобто визначаємо шкодочинний поріг. Це та межа чи червона лінія, коли вже потрібно заходити на вашу кукурудзу із інсектицидами, щоб побороти цього шкідника. Це коли десять-п'ятнадцять відсотків ваших рослин, тобто одна із десяти або півтора, заселені цим шкідником, або ж на одній рослині більше п'ятдесяти штук. Як ви бачите, зараз активна фаза цвітіння, от пилячки оці, вони падають на волоть і проходить запилення. Дуже мало препаратів, якими, інсектицидів, якими можна працювати в фазу цвітіння. На цьому полі я не знайшов багато, багато цієї зарази, тобто тлі. Десь є поодинокі рослини, але їх дуже мало. Як ви бачите, кожна, кожна рослина закладає по два початки. Подивимося, що вона доформує до моменту збирання, як то кажуть, бункер покаже, але на сьогодні поле виглядає досить таки непогано. От такі листочки, от така наша кукурудза. Тож і ви дивіться, їздіть на вашу кукурудзу, оглядайте її, тому що все може змінитися у будь-який день. Гарних вам врожаїв!